Вітаю вас, друзі! Що таке корупція в армії? Що таке означає покинути пост голови держави за двадцять мільйонів гривень? Яким чином корупція роз'їдає серце правителя? І от, власне, про це все буду говорити в контексті історії. З вами український історик та офіцер третьої окремої штурмової бригади Олександр Алфьоров. Тож про корупцію, але достатньо ясно подивимося на історичні зрізи. Перед тим, друзі, нагадую, що ви можете підтримати цей канал вподобайками, коментарями та поширенням, ну і, власне, фінансовою допомогою, донатами, все в описі до цього відео. І, звісно, друзі, підписуйтесь на цей канал. Почну з того, що корупція – це явище, яке існує давно. Звідки воно взялось в Україні? Ну, скажу так, що, в принципі, корупційні схеми – це було явище, яке прийшло на наші землі переважно через московитів. Звісно, була корупція колосальна в Європі, це явище вже, ну, нікуди не дінемося, починаючи від подарунків всеможливих між монархами і підкупами суддів, але, зрештою, на нашу європейську Україну суттєво вплинула корупція саме московська. А звідки вона взялася там? Друзі, перед тим, як розповім трошки, трошки про українську корупцію, я розкажу так, що в часи Золотої Орди монголи успадкували систему бюрократії в Китаї. А в Китаї, до речі, коли завоювали монголи і взяли китайців собі чиновниками, писарчуками, всеможливими діловодами, так от в Китаї чиновники не отримували в той час в дванадцятому-тринадцятому століттях зарплати. Вони отримували подарунки, піднесення. Тобто кожен китайський чиновник насправді приходив на роботу і не отримував зарплату, отримав, ну, ці от хабарі. Отримав хабар, зробив справу. Не отримав хабар, не зробив справи. І оці чиновнички-бюрократи, китайці, зайшли в Золоту Орду, Золота Орда їх використовувала, ну і, звісно ж, московити звідси перейняли неймовірну оцю бюрократичну і одночасно хабарницьку структуру аж до верхніх шарів, ну, правителів, до царів. То царі теж були хабарники, вони на це бюджет свій витрачали. Але скажу відразу, що коли ми з вами говоримо про хабарі, то слід зауважити, що одночасно з хабарями ми бачимо ситуацію в нашому вам з вами суспільстві. І зараз я вам хочу процитувати деякі моменти, пов'язані з тим, як же називали хабарі наші предки. Ну, власне, це було гострим явищем, але, звісно, терміна, оцього латинського терміна корумпере, тобто розтлівання, його так такого не існувало, використовували такі терміни, як е, упоминки, підсуда, подарунки, або ж просто різні такі от терміни, які позначали цей хабар. І, зрештою, слід зауважити, що якраз цими хабарями, ну, подарунки урядники, звісно, і славилися. Одночасно зауважу, що хабарництво мало дуже-дуже, ну, високий ступінь в Гетьманщині саме з часу тоді, коли наша з вами територія Україна опинилися в сусідстві, а пізніше й в самому орбіті інтересів Московського царства. І перед тим, як розповісти вам, як же продати посаду голови ну, держави за двадцять мільйонів гривень, я хочу наголосити, що насправді серед козацтва оці от подарунки, які давали реєстровикам, гетьману, це було явищем нормальне, це, скажімо так, це була звичайна феодальна така от ієрархія. Так, є феодал, йому подаруночок, як там в Європі, барон, тобі подаруночок. Але тут ми зауважимо, що, наприклад, серед реєстровців ці хабарі дуже, ну, сприймалися погано. Насправді, коли помічали, що гетьман щось там собі на початках козаччини в шістнадцятому-сімнадцятому сторіччях щось на собі намагається взяти, то цього гетьмана могли, або старшину могли, звісно ж, і покарати. І таких старшин карали. І зауважу, що тут навіть процитую в спогадах Еріха Лісота, який прибув німецький посланець на Січ в тисяча п'ятсот дев'яносто четвертому році, що він пише так у своєму щоденнику, що е, е, наступне. Утримання цього війська обійдеться значно дешевше, ніж найманих солдат інших народностей, оскільки їхні начальники вдовольняються загальними паями. Тобто Еріх Лісота підкреслює, що воєначальники старшина бере свій пай і все нормально. І не треба їм давати хабарів, щоб щось вибирали і тому подібне. Тому дійсно серед старшини був ця от загальний розподіл. Тобі стільки, тобі стільки, тобі стільки. Старшині більше, підстаршина менше, ну, рядовим казацтву, реєстровикам ще менше. Але це була справедливість без хабарів. І одночасно ми говоримо про те, що настільки сильно московити вплинули на цю ситуацію, що я тут вам скажу наступне. Царський уряд московський, навіть коли ще ми були в різних державах, то вони підкуповували все, що тільки могло бути, рухалось. Навіть направляли сюди купців, шпигунів, які, маючи кошти від царя, намагалися десь щось дізнатись, послухати, давали постійно кошти. Це була обов'язкова практика московських царів. Тобто оці от сабалі і рублі – це явище московської держави, де просто постійно вже навіть людей саджали як на голку на ці сабалі і рублі. І от, до речі, тут є цікавий опис такий Семен Волковський Овсяний, який у тисяча шістсот четвертому році приїхав від царя Бориса Годунова на наші території. І от він, це от торговець, який насправді був шпигуном і мав кошти, безмірні кошти від царської скарбниці, щоб підслухати, побачити щось таке. От він пише наступне. Тільки в Остер приїду і пану старості подарунки давати, і самій пані, тобто дружині старости, і слугам, ну не прислузі, а Тим, хто поруч, шляхті, яка поруч старости, і слугам, і всякому чоловіку е, доброму. І до Києва приїхавши, така ж біда. Всяк бачить, що я в тобі, государю, служу, тож усяк приказний сам і слуги до мене деруться. Вони розуміють, що я у тебе, государя, без ліку казну беру. Тобто практика така, що приїжджає московит, і всі розуміли, ага, він привоз, привіз гроші, зараз почне нас підкуповувати за якусь інформацію. А ну йди сюди, давай, гроші, ми зараз тобі щось набазікаємо. І безперечно, що ці базікання, вони були не просто так. Були офіційні подарунки. Нагадаю, що в тисяча шістсот п'ятдесят третьому році московський цар, власне, прибув посол Бутурлін, і от він починає роздавати гостинці, так звані, це було в Москві. І от Хмельницькому соболів на тисячу п'ятсот рублів гетьману, Виговському дав на під-, на п'ятсот і гетьманичу Тимошу. Окрім того, царським наказом було сказано, а Тиміш Хмельницький, мабуть, буде останнім наступним гетьманом, тому йому таємно ще там дати певних, <laughs> скажімо так, на вісімдесят рублів е, хутра. І от е, це є показник того, що московити розтлівали цим хабарництвом, і це для них було системою нормальною. Хоча, ну, треба знов-таки зауважити, що хабарництво присутнє було на всіх рівнях, просто таких масштабів ми не бачили. До речі, бачимо їх, очевидно, сьогодні. Тут слід, ну, от я бачу ці от арешти останні, для мене просто це незрозуміле явище, як і для всіх наших вояків. Але я хотів би відразу трошечки перейти до гумору. Енеїда Котляревського. Я хочу процитувати вам, кого Котляревський помістив в пекло. І от тепер я, давайте нагадаємо ці прекрасні слова. Котляревський, Енеїда. Всім старшинам тут без розбору, панам підпанкам і слугам давало в пеклі добре хльору, всім по заслузі, як котам. Тут всякі були цехмистри, і ратмани, і бургомистри, судді підсудки, писарі, які по правді не судили, та тільки грошики лупили і отбирали хабарі. Тут Котляревський згадує і старшину, і ці всі ратмани, бургомістри, це міські самоврядування, ну і цехмістри, зрозуміло. Тобто хабарництво, воно сюди просякло через Російську імперію дуже сильно. Одночасно скажу, що, що б ви собі уявили, в Києві, Київ не був столицею Гетьманщини, але на тисяча сімсот п'ятдесяті роки, коли Глухів був столицею ще нашою, так от в Києві навіть приблизно п'ятдесят відсотків міського бюджету це були гроші, які було необхідно давати цим губернаторам від Росії, які сюди приїжджали, чиновникам в Санкт-Петербурзі. І що давали? Ну, зрозуміло, що давали, значить, корів, дніпровське осетра, так, рибку, тканини. Тканинка дуже краще, тому що її можна було переслати в Санкт-Петербург тому чиновнику, який не виконує те, що він має виконувати. Окрім того, вина, волоські горіхи, до речі, теж саме були е, певним чином е, видом бюрокра... е, хабарництва. І що зауважу, що от якраз в вісімнадцятому столітті Російська імперія дуже сильно вдирається в наше життя, тим, що постійно цим всім чиновничкам, росіянам, які сюди приїжджали або сиділи в столиці тодішній Санкт-Петербурзі, столиці Російської імперії, яка тоді ще, ну, скажімо так, мала, ми були державою в межах, залежною в межах Російської імперії. Так от, ну уявіть собі, ну, п'ятдесят відсотків прибутків йшло на ці от подарунки, які просто очікували вони з такими голодними вовчими очима, давайте, давайте. А тридцять відсотків, наприклад, йшло на побудову доріг, на ремонти. Ну, зрозуміло, що так ні-, ніхто не міг витримати. Але це була вимога, насправді, цього суспільства російського. І тут зауважу, що навіть хабарі просочувалися в різні, в різні сфери. Я тут хочу вам процитувати анонімного автора кінця вісімнадцятого століття, того ж тисяча сімсотих років кінця, він написав вірш «Плач дворянина». І в цьому плачі дворянин це бідкається, що ну от йому підтвердити дворянство. І тоді в цьому віршику є от такі слова. Цитую, друзі, анонімний автор, ми не знаємо, хто це. Любезнейший із всіх губернський предводитель, дворян, дворянство предводитель, лесов земель левад нелестный был любитель, недаром это все от нас он принимал, зато во благородство нас бесспорно постригал, благоразумно нам советовал всегда, как в доказательствах писать все без стыда. Иному говорив, скажи, що дід полковник, другому, що отець із Польщі твій покойник, а благородні дванадцять чоловік підпишуть, що було б їх прежді хоть за вік. Один за інтерес, другий з простоти, що нужди до того, лиш дворянином ти. І оце, друзі, є та фразочка, коли навіть підкуповувалося, ну, все, все, все повністю. Конкретніше говорити про хабарі, я хотів би тут зауважити, що ця справа завжди була делікатною, і ми бачимо в різних справах шістнадцятого, сімнадцятого, вісімнадцятого століття постійні ці от подарунки. Ну, наприклад, якась справа вирішується, і, ну, плюс в суді в якомусь козацькому чи іншому, бургомістрському, ратушному. І потім бачимо, як у певних людей починають з'являтися якісь маленькі наділи землі. От він багач, так, а тут у нього раз якийсь лісок з'явився, чи якийсь там нива з'явилась. Хтось комусь подарував. Зрозуміло, що це ганебне явище, і з цим ганебним явищем, яке прийшло з Московського царства, козаки почали боротися. І тут я згадаю відому вам і нам всім Конституцію Пилипа Орлика. Так от, я хотів би процитувати, бо Конституція Пилипа Орлика – це, по суті, антихабарницький проєкт. Друзі, такої кількості, ну, власне, справ, точніше положень в Конституції ми не маємо навіть сьогоднішнього, очевидно, так загально сказати. Тому що Конституція Пилипа Орлика – це тисяча сімсот десятий рік. Нагадаю, Мазепа, Іван Мазепа помер після відходу шведсько-української армії з території України після битви під Полтавою. І от вони на території Бандери, це сьогодні місто на території Молдови, вони, козаки, старшина та Орлик, який обрався гетьмана, підписали цю конституцію. Так от, в Конституції дуже багато саме слів, пов'язаних з тим, щоб зупинити хабарництво, яке почало розквітати. І дійсно це такий крик душі. Так от, я процитую вам кілька таких фраз цієї Конституції про хабарників, що пишуть, що хабарники, цитую, прагнучи для свого приватного пожитку військових та посполитих урядів, зваблюють гетьманське серце корупціями. Друзі, як це? Зваблюють гетьманське серце корупціями. Як фраза? Ну це ж, це яка мова шляхетна наша? Клас, так? А тепер що, щодо гетьмана. Там, бо гетьмана теж обмежило колосально. Ми зараз повернемося до тих двадцяти мільйонів гривень, за яких можна продати пост голови держави. Так от, гетьман, що гетьман? Цитую, «Нікому за корупції полковничих урядів та інших військових та посполитих начальств не давав». Тобто жодних, жодних урядів гетьман не має давати за жодні ці корупції. І всі ті злодюжки, які, процитую, зваблюють гетьманське серце корупціями, їх просто, ну, все, це не люди. І оці нелюди, звісно ж, конституційний проект цей, Конституція, вона діяла кілька місяців всього, на превеликий жаль, в Україні, коли відбувався похід Орлика, визвольний похід Орлика в Україну. Так от, але я думаю, що Орлик карав на, на гору багатьох з цього приводу. І тепер, друзі, скажу, що ну, така, таке явище корупція в армії, про яку я буду зараз говорити, це корупція в армії. Я як історик буду говорити про історичну корупцію в армії. Зрозуміло, що це тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік, друзі. І от як можна продати пост голови держави за двадцять мільйонів гривень? Справа в тому, що був такий Володимир Винниченко, ви знаєте цього письменника, дуже класний письменник, але були кілька але. І я не буду про всіх них казати, тому що те, що Винниченко брав гроші у росіян, щоб підняти антидержавне повстання, це одна справа, але так чи інакше він став головою директорії, тобто колективного органу, який керував Українською Народною Республікою. Так от, Винниченко, ну, заважав керувати, скажімо так, і було колективне колегіальне рішення, щоб Винниченко, ну що, припинив головування в директорії і припинив своє членство в директорії. І що ви думаєте? Винниченко сказав: окей, Треба відкуп двадцять мільйонів гривень. І потім не дивуємося, чому наші хлопці воюють, а Винниченко купляє собі на півдні Франції, у Ніцці дачу і доживає собі як письменник-літератор. Тобто ми маємо знати все, розумієте? Це дійсно таке явище, коли ми знаємо його як письменник, але як державний діяч, ну, це була ще та людина. Отже, але скажу так, що корупційні схеми, пов'язані з українською армією в період визвольних змагань, вони теж жахають, тому що, виявляється, були мерзи, які просто-напросто гріли свої мерзенні шкіри на постачаннях в армію. Ось вам приклад. Скажу, що корупція в часи визвольних змагань була потужною саме на тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий рік. Чому? Тому що період української держави Павла Скоропадського, це квітень, квітень, листоп, грудень тисяча дев'ятсот вісімнадцятих років, за цей період українська держава, в принципі, накопичила достатньо потужні кошти. І такі кошти, що навіть робила позики Німеччині та Австро-Угорщині. Тут, до речі, я вам про ці позики порівняю, що державна позика української держави, тобто нас, України, Німеччині та Австро-Угорській імперії, по двісті мільйонів гривень. Тим і тим. І тут ми, ну, Винниченко, по суті, відкупився від голови в десять разів менше, але, зрозумійте, це державні позики. Ми була держава, яка позичала гроші іншим державам. Так от, ми позичили гроші німцям та австрійцям двісті мільйонів, і австро-угорцям, перепрошую, угорці теж цих грошей їли. Так що там Орбан хай рот закриває, ми йому колись врятували його державу, його націю, скажімо так, від голодної смерті і побирань наступних. Так от, українська держава Павла Скоропадського позичила по двісті мільйонів гривень з такими умовами, що ці гроші будуть направлені в банки, і з них відсотки будуть віддаватися державі Україна, але за ці відсотки будуть триматися посольства і все можливе. Так от, коли до, прийшла УНР, поваливши гетьмана Скоропадського, Симон Петлюра створив такі фінансові агентури, які були в Берліні, і ці фінансові агенти, які мали контролювати ці от позики і гроші, які розподілялись між посольствами. Так от, поставили туди Григорія Супруна, і ця фінансова агентура, це була автономна така організація. І вони мали контролювати посольство, фінансувати, і одночасно фінансувати, ну, а посольство теж таке явище. Ми знаємо, що, на превеликий жаль, посли Української Народної Республіки, не буду називати імен, бо це люди значні, вони теж на коливаннях курсу обміну теж там мали свій певний зиск, але це інша історія.
Хоча теж це корупційне явище. Так от, Григорій Супрун, це який контролював гроші, які були від гетьманських позик Німеччині, Австрії, він що? Діяв автономно, мав закупити радіостанції для української армії та білизну для вояків. Білизну, тобто те, в чому вояк має воювати. Це елементарний момент комфорту і, власне, ну, те, що держава піклується. Так от, уявіть собі, що з радіостанції тільки одна доїхала, а інші, типу, по документах куплені, але не куплені. А білизну, коли відправили, то виявилося, що це шмаття, якесь гнила білизна. І ось воно, уявіть собі, тут ми боремося, визвольні змагання, боремося за нашу незалежність, за державу, а там гніди і мерзи, сидячи на грошах, роблять такі речі. Петлюра, до речі, направив комісію до цього Супруна, кажуть, приїхали від України, кажуть, слухай, друже, а ти тут взагалі можеш нам звіт подати, що ти робиш з грошима, які тобі надали можливість контролювати? А цей мерза каже, а ви доведіть, що ви від України, бо я вас не знаю. Вони, ну, розгорнулися, приїхала друга комісія вже на чолі з міністрами, і вони кажуть, ми уряд Української Народної Республіки. Він каже, а ви доведіть, що Українська Народна Республіка існує, що ви уряд. Почались скандали. До речі, цю всю корупційну схему виявили німці, насправді. І от уявіть собі, що ці от корупціонери, які гріли руки на армії, які гріли руки, скажімо, на тому, щоб підсолити десь посаду собі здобути, це явище, яке до нас дуже сильно принесла ця от російська імперська держава. І так, можна говорити, що там Річ Посполита загнівала, теж була корупція величезна за уряди, що можна було все купити, продати. Але оця от російська бюрократична корупція, коли ти не зможеш нічого зробити без грошей, і вона привчила оцю от тих, хто вискочив, просто як е, з конопель, вискочив до влади, дорвався, і ми це бачимо сто років тому. Тож, друзі, бачите, наскільки це справа е, виїдає шляхетне розуміння України, армії, змагання за незалежність. Були люди сто років тому, яким було начхати на все. Той самий Винниченко двадцять мільйонів гривень взяв і тю-тю, мені не з вами не, не одним шляхом. Це Супрун і Григорій, який просто-напросто робив з України якусь е, ідіотщину, так, вимагаючи пояснень, що чи ви дійсно є Українською Народною Республікою. Тож, друзі, бачите, але скажу відразу. До речі, друзі, я щиро дякую всім, хто підписується на цей канал, слідкує, ставить вподобайки, пишуть коментарі, читають, намагаються читати всі коментарі та, звісно, поширюють це відео. Одночасно, друзі, дякую всім за фінансову підтримку, яка дуже необхідна. В описі там є картки, всякі там кофі, патро, Patreon, та, все там написано. Але висновки, друзі, з, з цієї всієї історії дуже прості.
Ми маємо повернутися до європейськості. Я не кажу, що в Європі немає корупції. Ми бачимо, як Орбан там, очевидно, вже собі набив все, що міг, і політичне, і кишенькове, і тому подібне. Але ми маємо розуміти, що корупція, яка азійська прийшла сюди, це дуже величезна біда. Я не кажу, що корупція взагалі це позитив. Ні, немає позитивної корупції. І я пам'ятаю, чому я навчаюсь, навчався в університеті Драгоманова, а не в іншому провідному університеті України на історика. Ну і я, я дякую, що навчався в Драгоманова, тому що вступив туди без хабарів, без нічого. І це от виріс, бачите, який хороший, <laughs> можливо. І тут скажу так, що корупція ніколи не визнавалася в Україні як щось адекватне. Зрозуміло, що були періоди, коли починалися такі от постійні якісь там подарунки, подачки. І, звісно, казацька старшина в певний час стала таким олігархатом. Але бачимо Конституцію Орлика, яка намагається все на правило поставити. Бачимо, як наша держава сто років тому боролася, як корупціонери армію, по суті, залишили босою. І от все це у нас має викликати питання, а що ж таке? Друзі, корупція – це та річ, з якою треба боротися. І дуже сильно боротися. Це та річ, яка, знаєте, ну, на горі це та риба, яка гніє з голови. І я хочу наголосити, що корупція поборювана була тоді, коли ми брали владу у свої руки українську, коли нам ніхто не заважав, і коли нам просто-напросто, ну от як держава, українська держава Павла Скоропадського, де це було обмежено дуже сильно всі ці речі, коли ми мали, е, мали політичну волю саджати корупціонерів, саджати і публічно їх карати. І цього, очевидно, нам сьогодні, ми це бачимо, але не вистачає ще дійсно дуже багато-багато моментів. Тому закликаю всіх вас, треба завжди слідкувати за цими корупційними процесами. Я знаю, що ну, дуже давні процеси, які просто десь там замозолювалися за це, от, і все їх не видно і не чутно. Але ми маємо свою громадянську позицію і слідкувати. Оцих негідників там затримуваних, там, там, які співпрацювали, ці Гринкевичі, не знаю, Грине, навіть прізвище не хочу їхнє називати, просто огидно. І всі інші ці от. Треба контролювати, щоб вони через корупційні схеми не вийшли, потім на волю не звільнилися. Ну і, безперечно, що треба починати нам з того, що дивитися в очі правді, що наша країна справді дуже довгий час знаходилась під впливом азійської корупції. І от ми вийшли з совка, який так само дуже сильно корупційні схеми приводив. Оці всі подачки, це все та сама корупція. Тож, друзі, тримаємося, перемагаємо і на цьому фронті корупції не місце в Україні, яка змагається за свою незалежність та за свою свободу та цілісність. Друзі, дякую всім, підписуйтесь на канал. З вами був український історик Олександр Алфьоров. Наближаємо перемогу разом.